Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене запитують, що таке судово-психологічна експертиза і для чого вона? Судово-психологічна експертиза – це один з видів судової експертизи, яка встановлює особливості психічної діяльності та такі її прояви в поведінці особи, які мають юридичне значення та викликають певні правові наслідки. Психологічна експертиза – це одна з форм застосування спеціальних психологічних знань в судочинстві. Експерт виконує функцію джерела наукової інформації фактів, що просто необхідні суду при оцінці багатогранних індивідуальних особливостей психічної діяльності сторін або свідків. Психологічна експертиза призначається на стадії попереднього та судового слідства у карних та цивільних справах. Судово-психологічну експертизу здійснюють державні спеціалізовані установи, але до її проведення можуть залучатися психологи, які не є працівниками спеціалізованих установ, але які пройшли відповідну підготовку, склали іспити та внесені до реєстру Міністерства юстиції України. Об'єктом експертизи є психічно здорові особи, це підозрювані, обвинувачувані, свідки, потерпілі, позивачі, відповідачі, як малолітні, так і неповнолітні, так і дорослого і похилого віку. Головним завданням експертизи є визначення підекспертної особи, індивідуально-психологічних особливостей, рис характеру, провідних якостей особистості, мотивотвірних чинників психічного життя і поведінки, емоційних реакцій та станів, закономірностей перебігу психічних процесів, рівня їхнього розвитку та індивідуальних властивостей. При проведенні судових психологічних експертиз використовуються загальновідомі в науковій практиці психологічні методики та їх авторські модифікації, що пройшли апробацію та відбираються з урахуванням специфіки судових експертних досліджень і конкретних питань, поставлених перед психологічною експертизою. Юридичний критерій не допускає встановлення через судово-психологічне дослідження правових питань винний, невинний, а також усі інші відповіді, що з такими питаннями пов'язані. Мета скоєного проступку, ступінь вини, оцінка скоєного, міра покарання тощо. Експерти цього не вирішують. Взагалі слід розуміти, що експерт-психолог не приймає рішень, які належать до компетенції судів, а лише надає додаткову інформацію для прийняття відповідних рішень. Що ж визначають судові експерти-психологи?
Встановлення ступеня розуміння підекспертною особою змісту укладених угод, наприклад, або здатність приймати осмислені рішення, виявлення у дієздатного суб'єкта непатологічних психологічних аномалій, що перешкоджають адекватному відображенню дійсності, встановлення психологічної сумісності дітей з кожним із батьків, усиновителів, опікунів та можливості цих осіб у забезпеченні належного виховання дітей, а також психологічної сумісності подружжя між собою, що дасть можливість зняти епізодичні конфлікти. Встановлення здатності свідка правильно сприймати обставини, що мають значення для справи, і давати по них правильні, адекватні покази. Ще до цього переліку можна додати можливість експерта-психолога встановити основні мотиви в психологічному значенні цього поняття, поведінки людини і мотивацію конкретних проступків як важливих психологічних обставин, що характеризують особу, провести діагностику індивідуально-психологічних особливостей, наприклад, підвищена навіюваність, імпульсивність, подразливість, ригідність, що здатні суттєво вплинути на поведінку суб'єкта, а також встановити можливості виникнення у людини в конкретних умовах психічного стану, таких як розгубленість, втрата орієнтації, і експертно оцінити їх вплив на якість виконання професійних функцій. До компетенції судово-психологічної експертизи відносять також питання про вплив перенесених чи наявних психічних і соматичних захворювань і хворобливих станів на індивідуально-психологічні особливості, їх прояви в скоєному чи показах, даних з цього приводу, а також питання про авторство письмового тексту. Це далеко не вичерпний перелік питань, які можна віднести до компетенції судово-психологічних експертизи. Вона розвивається. Якраз я, Володимир МАМАЛИГА, і є таким судовим експертом. Звертайтеся. І пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію та психотерапію. Зустрінемося.